Доброго ранку, шановні українці. Ми готові розпочати щоденний брифінг Міністерства охорони здоров'я щодо ситуації з ковід дев'ятнадцять в Україні та інших важливих питань охорони здоров'я. Сьогодні у нас два спікери – міністр охорони здоров'я та заступник міністра з питань цифрової, цифрового розвитку, цифровізації та цифрових трансформацій Ярослав Кучер. Пане міністре, прошу вас до слова.
Доброго ранку, шановні українці. У нас в країні сьогодні черговий антирекорд. дев'ять тисяч п'ятсот двадцять чотири особи захворіло за минулу добу. В той же час в нас є приємний рекорд щодо кількості виздоровивших, одужавших людей. У нас сім тисяч п'ятсот тридцять шість людей в країні одужало від такого важкого захворювання, як ковід дев'ятнадцять. Ви бачите, що достатньо стрімко, такими, я б сказав, ураганними темпами в нас розвивається ковід дев'ятнадцять в країні. Така динаміка спостерігається у всіх, без виключення, країнах Європи. Франція фіксує по сорок-п'ятдесят тисяч захворівших, наші сусіди, Польща фіксує по двадцять тисяч захворівших. Кожна європейська країна, яка має потужні, набагато потужніші системи охорони здоров'я, і вони працюють на межі, на межі своїх можливостей. І Україна не може бути виключенням. Міністерство охорони здоров'я, в свою чергу, розгортає і розгортає додаткові ліжка. Ми збільшуємо кількість ліжок з підведеним киснем, централізованим підведеним киснем. Контролюємо цю ситуацію безпосередньо в регіонах. Як ви знаєте, що наші лікарні, вони всі належать, які розташовані в регіони, вони всі належать місцевої влади, владі і е, дан відповідний ресурс, фінансовий ресурс саме для е, збільшення кількості ліжок з киснем. Щодо динаміки взагалі збільшення ліжок з киснем, то в, на початку епідемії у нас було порядка трьох з половиною тисяч ліжок з підведеним киснем. В, на початок вересня це було вісім тисяч вісімсот, а на вчорашній день це вже вісімнадцять тисяч з половиною тисяч ліжок з підведеним киснем. Ми надалі будемо збільшувати, в нас є чітке розуміння щодо максимальних можливостей, підкреслюю, максимальних можливостей щодо збільшення кількості ліжок. Ми повинні цю кількість довести протягом одного місяця до не менше ніж сорок тисяч ліжок з киснем.
А, зараз виділено вже у нас є розуміння по п'ятдесяти двох тисячах ліжка, ліжок, а, які відведені під ковід дев'ятнадцять. Ми зараз а, переглядаємо в постійному режимі а, всі наші можливості щодо збільшення цих, цієї кількості. Ну і думаю, що ми в змозі будемо ще на декілька десятків тисяч це зробити. Але все рівно е, межа є, тобто існує межа. Можливості системи охорони здоров'я, вони е, не є такими, що, тобто, скільки завгодно. Такого не існує в жодній країні світу. Саме тому е, я хочу, щоб ви знали реальність. Я протягом трьох-чотирьох місяців кожного дня звертаюсь до вас, звертався до вас, шановні українці, щодо дотримання відповідних заходів, заходів безпеки. Зараз ми вже можемо чітко констатувати, що легко пройти цю, цей процес, другу, скажімо так, хвилю коронавірусу нам не вдасться. Це не вдалося жодній країні, підкреслюю, і ви бачите, яка, що відбувається загалом в світі. Так само буде відбуватися і в нас. Кількість буде зростати, ліжка будуть заповнюватися, звичайно, ми будемо нарощувати, нарощувати наші можливості, але зараз дуже важливо саме мати таку сконцентровану щодо виконання тих правил, про які ми говоримо. Якщо у вас є відповідні симптоми, симптоми коронавірусної хвороби, негайно телефонуйте своєму сімейному лікарю. Обов'язково розкажіть, що і як відбувається. Ще раз хочу наголосити, що ваш сімейний лікар, і за це держава сплачує кошти в повному обсязі, повинен вам, вас опросити, з'ясувати вашу симптоматику і за необхідності, за своїм визначенням, що це дійсно симптоми коронавірусної хвороби, він повинен вам викликати мобільну бригаду, яка у вас візьме тестування. Загалом кількість тестів, які робляться тільки за допомогою мобільних бригад, тобто це ті зразки, які обирають а, саме працівники а, медичної сфери а, мобільними бригадами, це близько двадцяти, не менше ніж двадцять п'ять тисяч зразків, які потім а, робиться це тестування і робиться воно, звичайно, безкоштовно. Тобто дійте, будь ласка, по тому алгоритму, про який ми говоримо. Якщо у вас існують відповідно проблеми, ви не можете дозвонитися до сімейного лікаря, ми фіксуємо, ми знаємо про ці випадки. Саме тому ми запровадили, щоб вам було легше, щоб ви знали, що і як вам робити. Ми запровадили контакт-центр, єдиний контакт-центр на всю країну. Ми запровадили після того, коли ми побачили, що наші, в тому числі інколи місцеві гарячі лінії, вони або погано працюють, або не справляються, або не надають компетентну інформацію. Було прийнято рішення запровадити єдиний контакт-центр по ковіду на всю країну.
Більш докладніше про це доповість мій заступник, який відразу після мого виступу буде доповідати щодо роботи, в тому числі контактного центру. Тому ви все це почуєте. Наступне, що хотів сьогодні вам розповісти. Зараз все більше звернень надходить від батьків, які переймаються безпечністю навчального процесу для своїх дітей-школярів. Для прикладу, днями в мережі з'явилася інформація, що батьків школярів адміністрація школи змушує підписувати документ такого змісту. Інформаційна згода про те, що батьки свідомо розуміють, що заклад освіти не несе відповідальність за розповсюдження ковід дев'ятнадцять, який може бути занесено в заклад людиною з безсимптомним перебігом хвороби. Такий документ, він не передбачений жодним нормативним актом. Жодним, підкреслюю. Це така собі самодіяльність деяких, може, керівників закладів або там, інших якихось осіб. Навіщо вони це роблять, мені невідомо. І е, тут звертаюся до вас, шановні батьки, ніхто не може вас заставити підписувати е, такі документи. Ніхто. Він нічим не передбачений. Це просто, наголошую, просто така самодіяльність. Що стосується організації навчання в закладах освіти на період карантину. Напередодні навчального року Міністерство охорони здоров'я розробило детальні рекомендації про проведення навчального процесу в умовах пандемії. Ви їх завжди можете подивитися на сайті міністерства. Більш того, ми ці рекомендації зробили не просто у вигляді якогось документа, ми це зробили в тому числі в такому наглядному в вигляді і в малюнках, і в таких презентаційних матеріалах, для того, щоб вам було зручно, шановні українці, щоб ви розуміли, як саме він повинен відбуватися. З основного, засновник закладу відповідає за те, щоб в медичному пункті завжди існували антисептики, щоб були безконтактні термометри, щоб були дезінфектори, засоби індивідуального захисту безпосередньо в закладі для відповідних працівників закладу. Підкреслюю, засновник. Хто є засновником? Засновником є, наприклад, ваша міська рада. Якщо ви живете в якомусь місті, то ваша міська рада, міський виконком, він виконує, він є засновником, він є власником цього закладу. Або об'єднана територіальна громада, тобто відповідні виконавчі органи, вони саме за це відповідають. Окрім того, є відповідна відповідальність на керівники закладу. Керівник закладу Відповідає за те, щоб були дотримані протиепідемічні заходи, і це лежить саме на керівництві навчального закладу. Вони повинні забезпечити регулярну термометрію, забезпечити, щоб всі були в засобах індивідуального захисту працівники, контроль за епідемічними, різними епідемічними правилами. Про які ми правила говоримо? Ну, наприклад, ми чітко рекомендували, чітко встановили, що повинен бути різний початок і закінчення занять для різних класів та різних груп, тобто в залежності від вікових груп. Перерви також повинні бути у різні часові проміжки. З чим це пов'язано? Тому що діти, коли вони починають, виходять на перерву, якщо це в один і той же час, зрозуміло, що кількість дітей, які одночасно з різних класів, там молодша школа, більш старша школа, вони всі між собою починають контактувати. Це з точки зору епідемії, епідеміології, це небезпечно. Для нас дуже важливо, щоб вони були різні, щоб вони були розведені. Дуже обов'язково, щоб на, на підлозі була відповідна розмітка. В який спосіб, розмітка щодо руху е, дітей, в який спосіб вони повинні це е, робити. Якщо <clears throat> школа багатоповерхова, дуже важливо за можливості таке зробити розведення, знову ж таки, по вікових групах. Ще раз наголошую, що багато із цих заходів, це я хотів би окремо наголосити, це саме організаційного плану, який не потребує якихось додаткових фінансових ресурсів. Треба просто організувати цей процес. За це в нас відповідно відповідає керівництво, керівництво закладу. Наступне, що повинна, що повинні ви знати батьки щодо а, дітей, в який спосіб вони навчаються саме з точки зору а, безпеки їх здоров'я а, під час а, пандемії. А, використання масок. У класах діти знаходяться без масок безпосередньо на а, уроки, а пересуватися на перервах повинні в масках. Окрім того, багато питань стосується закриття шкіл на карантин та переведення навчання в дистанційну форму. Критерії щодо закриття шкіл. Відвідування закладів дошкільної, загальної середньої, позашкільної та спеціалізованої мистецької освіти забороняється, коли на самоізоляція через контакт з пацієнтами, підтвердженими випадками ковід дев'ятнадцять, перебуває більше ніж п'ятдесят відсотків здобувачів освіти та персоналу закладу освіти. Дуже просто. Якщо більша половина відповідно перебуває на, пішла на самоізоляцію, тоді весь цей заклад освітній переходить на самоізоляцію.
Щодо того, що діти в школах хворіють, наразі з початку учбового року перенесло ковід усього нуль цілих дев'ять відсотків учнів, що складає п'ять тисяч двісті п'ятнадцять осіб. З початку навчального року на ковід дев'ятнадцять захворіло десять тисяч п'ятсот п'ятдесят два вчителя. Станом на зараз на дистанційній роботі перебуває дев'ятсот дванадцять закладів освіти. Саме такі цифри ми маємо на сьогоднішній день. Дякую.
Пане міністре, дякую за інформацію. Запрошую до слова Ярослава Кучера, заступника міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації.
Доброго ранку, шановні українці. Як ви могли почути, в країнах Європи і в Україні зараз стрімко зростає кількість захворювань. Ми в команді Міністерства охорони здоров'я розуміємо, що запровадження адаптивних карантинних вимог створило багато запитань в суспільстві, і людям треба мати можливість звернутися і отримати вичерпну інформацію, яка відповідає сьогоднішньому дню, яка є максимально актуальною. Тому для запровадження інформування громадян щодо протидії ковід дев'ятнадцять Міністерством охорони здоров'я під керівництвом Максима Степанова було запроваджено Всеукраїнський контактний центр протидії ковід дев'ятнадцять. Його номер нуль вісімсот шістдесят дві тисячі дев'ятнадцять. Ми залучили близько ста п'ятдесяти операторів для того, щоб вони могли в цілодобовому режимі приймати відповідні дзвінки. Це запущено було з другого листопада дві тисячі двадцятого року. Станом на сьогодні, за два дні роботи контакт-центру, ми отримали близько десяти тисяч дзвінків, більшість з яких становить це інформаційно-довідкового характеру. Ми фіксуємо певні скарги на роботу сімейних лікарів, закладів охорони здоров'я. І взагалі в нас був змінений підхід до організації цього контактного центру. Ми вчора провели селектор на рівні заступників керівників обласних державних адміністрацій, де попросили їх залучити відповідних фахівців зі свого боку для того, щоб вони допомагали операторам контактного центру надавати вичерпну інформацію щодо відповідей громадян. Яким чином це працює в реальності? У нас є спеціально навчені люди-оператори. В них є чіткий алгоритм роботи, з який ми розробили на базі запитів, які надходили нам за весь цей попередній період на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я, яка в принципі не була призначена під COVID, але вже досвід склався, на урядовий контактний центр, на телефонні номери гарячих ліній Київської міської адміністрації, Львівської та інших. Тобто в нас була ця база запитань і відповідей, і ми на базі цього провели навчання. Далі, якщо оператор не знаходить відповідь в базі або питання потребує якогось додаткового вивчення, ми фіксуємо це звернення в відповідній сі ар ем-системі, І є відповідальні на рівні регіону, в залежності від області, які бачать цю інформацію, в них є алгоритм дії, яким чином вони мають і за який період відповідати. І після того, як інформація, ця відповідь надходить, ми спеціально поставили завдання, щоб ці відповіді не надходили, як в нас прийнято в Україні писати відписки, щоб це реально вирішувалось питання, якщо дійсно є там певний запит, щось немає в лікарні або десь не беруть слухавку, щоб це питання пророблялося, вирішувалося, і інформація фіксувалася в сі ар ем-системі. Далі ми на рівні контакт-центру, як зі сторони МОЗу, так і зі сторони відповідальних операторів бачимо, що така відповідь поступила, це автоматично відбувається. Якщо вона відповідає дійсності і це можна відправити громадянину, ми акцептуємо таку відповідь і оператор автоматично набирає. Під словом акцептуємо я маю на увазі, що відповідь є вичерпною, а не є відпискою. І ми за цим будемо дуже, дуже жорстко слідкувати. Також хочу сказати, що ми розуміємо і ми ставили завдання нашим як колегам з регіонів, так і співробітникам контакт-центру, щоб вони до цієї роботи відносились відповідально і розуміли, що ми, ті, хто має зараз відношення до медичної сфери, ми отримуємо велику кількість дзвінків, звернень від своїх знайомих, від родичів, від друзів. Майже в Україні дуже багато людей вже мають в родинах тих, хто захворів або перехворів, мають серед, серед друзів таких людей. І всі питають, ну, що ж все таке робити? І ми поставили завдання таким чином, щоб вам було не соромно, якщо на цей контакт-центр телефонує ваш родич, щоб контакт-центр дійсно міг допомагати. Ми розуміємо, що пройшло тільки два дні. Я особисто сам прослуховую певні дзвінки. Ми щоденно змінюємо алгоритм, ми слідкуємо над тим, що говорять наші оператори. І я сподіваюся, що це буде дійсно якісний сервіс, який в майбутньому буде вирішувати там вісімдесят відсотків питань, які поступають. Якщо щось не так відбувається, або ви маєте пропозиції щодо того, як покращити роботу, будь ласка, ми є в соціальних мережах, ми читаємо коментарі, приватні повідомлення. Я з радістю готовий до вашого досвіду, якщо ви маєте пропозиції, як покращити цей сервіс. Тому, будь ласка, тестуйте, телефонуйте нуль вісімсот шістдесят дві тисячі дев'ятнадцять. По-друге, хотів би розказати, що Міністерством охорони здоров'я, нашою командою розпочалася робота над впровадженням електронної системи управління запасами лікарських засобів під робочою назвою «ЄСТОК», і це буде одним з компонентів електронної системи охорони здоров'я eHealth, який є основним напрямком нашої, нашої команди цифровізації в міністерстві. Ми розуміємо, що для того, щоб ця система запрацювала, щоб наші громадяни мали інформацію щодо запасів лікарських засобів в тій чи іншій лікарні, щоб держава розуміла в режимі реального часу, що в нас де знаходиться, яка є потреба, скільки часу займає логістика, що в нас планується, ну, на якій стадії проводиться, наприклад, закупівля цих ліків. Тому що ну, часто це закуповується силами міжнародних фондів, організацій, і ми маємо собі планувати не на папері, не в Excel, а розуміти реальність, коли цей препарат буде в Україні, оскільки це саме головне. Тому ми починаємо цей великий проєкт, по ньому розпочалася робота, створені відповідні робочі групи, І так само ми розуміємо, що для того, щоб правильно запрацювало це все на рівні системи, не було якоюсь надстройкою або покращеною версією Excel, до якого багато хто звик, ми розуміємо, що є, потребує також модернізація Державного реєстру лікарських засобів та створення модулів електронних рецептів на усі рецептурні препарати. Якщо у нас працюють ці два реєстри, на базі цього ми вже можемо добудовувати логістичний компонент, і це все прив'язано до системи eHealth. Тобто ми бачимо, який пацієнт, що йому виписалось, якщо є електронний рецепт, чи виписаний цей препарат є в Державному реєстрі лікарських засобів, і далі воно вже по цепоці може нормально працювати. Це великий проєкт, в нас є розуміння, скільки часу він займає, ми розуміємо, яким чином буде його фінансування. І тут я хочу так само висловити подяку нашим партнерам, міжнародним організаціям, експертному середовищу та всім підвідомчим інституціям, які долучені до розробки цього проєкту. Ми на великому шляху, і це дійсно буде велика користь для нашої держави. Ми почали цим займатися, і я впевнений, що це в нас вийде. По-третє, по-третє, хочу звернути увагу, що я неодноразово це казав, що ми реально розуміємо рівень цифрової компетентності наших медичних працівників. І, звісно, не забуваємо, що їх першочергове завдання – це не цифрова компетентність і володіння комп'ютерною технікою, а в першу чергу лікування наших громадян. Тому ми хочемо покращити цю ситуацію, ми хочемо, щоб лікарям було легше розумітися в тих технологіях, які ми впроваджуємо. І тому разом з Міністерством цифрової трансформації та за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ ми почали розробку роботу над створенням освітнього серіалу для медичних працівників. Наразі наша команда разом з партнерами аналізує ті часті запитання, які надходять нам в соціальних мережах, надходять нашим партнерам Національній службі здоров'я України, Державного підприємства «Електронне здоров'я», з чим звертаються лікарі, на яких речах треба звернути акцент, я маю на увазі по цифровому напрямку. Тому ми обробляємо ці всі речі і в освітньому серіалі будуть відзняти відповідні ролики відповідно до тематики, яка буде обрана. Після зйомки всіх серій та їхнього запуску в публічний простір, відповіді на проблемні питання лікарі та подивитись цей серіал зможуть на освітньому порталі «Дія. Цифрова освіта» у розділі «Цифрові серіали». У нас є чим займатися, ми продовжуємо нашу роботу. Ми пам'ятаємо, що до кінця року залишилося близько двох місяців, тому ми пришвидшено доробляємо всі ті проекти, які ми запланували в цьому році. Я впевнений, що все в нас вийде. Я нагадую, що ковід дев'ятнадцять ми можемо зупинити тільки спільною боротьбою, тільки разом. Дякую. Слава Україні!
Пане Ярославе, дякую за інформацію. Глядачам дякую за перегляд. Дотримуйтесь рекомендацій МОЗ та будьте здорові!
Дякую.